Вставай, страна огромная, або з вилами проти чиновницького свавілля. Під Бахчисараєм у Криму селяни нині тілами стали на захист своєї ж землі. Вийшли не вперше, як раніше протестували полум'яно. Підпалили старенький «Москвич» та стратили у вогні опудала чиновників, які забирають їхні земельні паї. У справу втрутився Беркут. Усі подробиці з Криму будуть за кілька хвилин. 10 жовтня добігає свого логічного завершення. Я вас вітаю. Це наші новини на 2+2. Прем'єра умикнули.
Їх було багато, сотні півтори машин.
Очільника уряду Лівії невідомі викрали просто з готелю. Схід український буремний.
Я сейчас камеру разобью, ты что, не понял?
У Горлівці стінка на стінку з ножами ходили відпочивальники нічного клубу. Треба гроші.
На повітря треба ввести ще податок.
Ідея податкова вітчизняних мільйонерів поділила на своїх та чужих. У Лівії викрали прем'єр-міністра країни Алі Зайдана. Озброєні люди на світанку вкрали прем'єра із готелю у Триполі і вивезли в невідомому напрямку. Була інформація, що діяв загін, який формально підпорядковується саме уряду країни. Трохи згодом угруповання, яке називає себе «Оперативний осередок революціонерів», заявило, що Зайдана заарештували за дорученням прокурора Лівії. Яна Слісарчук знає більше.
Спокійні, але озброєні люди на світанку заходять до готелю в центрі Триполі, щоб вийти назад уже з прем'єр-міністром. Його садять у машину і везуть у невідомому напрямку.
Вони прийшли з ордером від прокурора, наче заарештовувати. Їх було багато, сотні півтори машин.
Ніхто не ховається. На багатьох машинах емблеми командного пункту лівійських революціонерів, угруповання, що контролює Лівійське міністерство внутрішніх справ. Прокуратура санкції на арешт не підтверджує, але й не спростовує.
Наскільки я знаю, деякі лівійці поскаржилися на нього. Ми розслідуємо цю справу і скоро доведемо її до суду.
Виконувач обов'язків прем'єра, доки того утримують казна-де, заявляє прямо – це викрадення. Погоджуються з ним і решта міністрів.
Кабінет міністрів і народ Лівії приголомшений зухвалим викраденням прем'єра Алі Зайдана. Уряд не дозволить себе шантажувати.
Так із корупціонера Алі Зайдан перетворився на політичного заручника, яким пробув іще кілька годин. По обіді прем'єра відпустили і навіть показали людям.
Хочу запевнити усіх іноземців, те, що сталося в Лівії, виключно результат складності місцевої політики. Для іноземних громадян це не несе жодної загрози.
Викрадення прем'єра не підірве авторитету уряду. Лівійці і так давно знають, що в нього немає реальної сили, що країну контролюють збройні формування, яким не завжди вдається домовитися.
Так країна живе з 2011 року, коли за допомогою міжнародної коаліції там скинули і вбили Муаммара Каддафі, що керував Лівією понад 30 років. Торік, 11 вересня, там убили американського посла і спалили амбасаду в Бенгазі. Тиждень тому розстріляли російське посольство. Під вартою засуджені до 10 років ув'язнення. В Лівії з минулого року перебувають 19 українців, звинувачених у співпраці з режимом Каддафі. Усе, чого наразі змогли домогтися для них вітчизняні дипломати – перегляду справи. Яна Слесарчук, новини 2+2.
На Буковині Ауді 100 протаранила компанію молодих людей, що пили каву на узбіччі дороги. Водій, стверджують свідки, був на підпитку, авто взяв у батька і вбив машиною двох дівчат. Двоє юнаків у лікарні. З подробицями з місця аварії Алла Спрінчинат.
Аварія сталася ось на цьому місці. Після храмового свята місцева молодь зібралася біля магазину випити кави. Свідки кажуть, іномарка на шаленій швидкості злетіла з дороги і врізалася в натовп людей. Очевидці стверджують, що все сталося блискавично. Удар був такої сили, що чотирьох людей відкинуло на кілька метрів.
По всій дорозі. Одна на дорозі посередині, одна тут під машиною, другий ще далі, один тут біля урни. Якби там не стояла машина хлопця, то там би було набагато більше жертв.
Від травм одна дівчина померла на місці, інша дорогою до лікарні. Двоє хлопців лежать у шпиталі. Один з них у реанімації, інший у неврологічному відділенні.
Ми стояли, пили кофе. Пам'ятаю, що вже тут ось проснувся.
Стан цього хлопчини, що по неврологічному відділенні оцінюється середньої важкості, закрита черепна мозгова травма, струс головного мозку. Хлопчина, який перебуває в реанімаційному відділенні 91 року народження, стан важкий.
Померлі дівчата навчалися у місцевому медичному коледжі, потерпілі хлопці – студенти технікуму. В обласній прокуратурі вже з'ясували, машину 20-річний водій взяв у батька.
Взяв автомобіль у свого батька. З ним в автомобілі перебувало ще двоє осіб, також молоді хлопці, які від проходження медичного обстеження відмовились в зв'язку з тим, що тілесних ушкоджень не отримали.
Свідки кажуть, водій був нетверезим, але це ще мають підтвердити судмедексперти. Справу проти водія вже порушили. Алла Спрінчинат, Вадим Зарицький, Буковина, новини 2+2.
Крим палає не увесь. У Бахчисарайському районі нині півтисячі місцевих селян вийшли воювати за власну землю. Вкотре за останні роки. Цього разу палили опудала, знищували машини, штурмом намагалися узяти офіс компанії, яку звинувачують у власних бідах, але не вийшло. Традиційно втрутились спецпризначенці. Наталя Сафіханова бачила, як усе було.
На майдані протесту, як називають місцеві площу в центрі селища, сьогодні людно. Ошукані пайовики вкотре збираються на мітинг.
У меня семья, мне кормить ее нечем, работы нету, и последний кусок хлеба забирают. Как нам дальше жить?
Уже 8 років колишні колгоспники воюють за землю. Їхні паї намагається відібрати агрофірма, яка на підставі документа ще 60-х років проголосила себе правоприємницею колгоспу. Судова тяганина триває роками. Державні акти на землю, надані пайовикам уже в незалежній Україні, суди до уваги не беруть. Користуватися спірною землею понад 1500 пайовиків не можуть.
Я вот это взяла вилы, вот это 45 лет прожила, вот такие у меня вилы стали. Так вот, мне кажется, это не вилы, это символ власти нашей, трезубец, вот такие вот поломанный никакой.
Протестувальники і дороги перекривали, намагаючись привернути увагу можновладців, і палили опудала із покришками не раз. Чергова акція триває під наглядом посиленого наряду міліції та спецпризначенців із «Беркуту».
Все противоправные действия будут фиксироваться и пресекаться согласно действующего законодательства. Призываю участников акции не нарушать общественный порядок.
Мітингувальники від задуманого не відмовилися. Підпалили заготовлені опудала у вигляді рейдерів, суддів та представників влади та перекрили дорогу. Пожежники намагались мерщій загасити полум'я, однак селяни їх відтіснили. Але виявилось, цією виставою протестувальники лише відвертали увагу правоохоронців. За рогом інша група саме підпалювала старе авто та знову перекрила дорогу.
Заставляйте поднимать нам вилы, лопаты и топоры.
Далі селяни спробували узяти штурмом порожню будівлю агрофірми, але на заваді став «Беркут».
Милиция охраняла общественный порядок и целостность того имущества, которое находится в собственности громады данного населенного пункта. Но ни в коем случае никаких лиц.
Машина, да хоть чья, чья будет, то и будем переворачивать. То против нас, против народа.
Пайовики не приховують, їм відомо, чиї інтереси захищає агрофірма.
Это явно, все видят. Может, есть люди, которые в лицо знают, может быть, потому что иначе никто бы не позволил бы сесть на территорию.
Спірна територія – це понад 6 тисяч гектарів землі. Ділянка починається від моря. Саме тому, впевнені люди, вона і цікавить ділків. Сьогоднішню акцію представники влади проігнорували, тож після невдалого штурму протестувальники розійшлися по домівках. Наталя Сафіханова, Армен Погосян, Крим, новини 2+2.
Гучна і колективна нічна розбірка у Горлівці. Там двоє молодиків порізали вісьмох відвідувачів розважального закладу. Один хлопець від отриманих ран помер. Його приятель у реанімації у важкому стані. Ще півдесятка поранених від стаціонарного лікування відмовились. Що не поділили громадяни-відпочивальники, з'ясовувала Світлана Федчун.
Біля нічного клубу й досі залишилися сліди крові. Тут вночі відбувся конфлікт між двома компаніями. За словами очевидців, у двох чоловіків були ножі, з якими вони напали на вісьмох інших відвідувачів клубу. Подивитись на криваву бійню вийшли чи не всі відвідувачі клубу, але розповідати подробиці на камеру свідки не хочуть.
Да здесь целую ночь они дрались. Кавказец кричал, говорит, что я не резал, я не резал. Но с ножом в руках его застали.
Двое не русской национальности, конкретно. Именно только у них были ножи.
Пьяные они были. Потом они собрались тікать, мы догнали их, вызвали милицию.
Да, их задержали.
Их задержали. Одного в больницу повезли, он там кричал, что порежет нас.
Внаслідок різанини поранення дістали восьмеро молодиків. Один із учасників конфлікту помер у лікарні під час операції. Його друг дотепер у реанімації у важкому стані. Ще шістьом медики надали допомогу і відправили доліковуватися додому.
У большинства из потерпевших были множественные ножевые ранения. Некоторые были с тупыми травмами головы.
Працівники клубу давати коментарі також відмовились. Охоронці аж надто наполегливо забороняли знімати заклад навіть ззовні.
Я сейчас камеру разобью, ты что, не понял? Какое ты имеешь право снимать? Это моя частная территория.
Я прошу прощения.
Покажите документы.
Что я тебе должен показывать? Я буду показывать.
Біля клубу міліція знайшла закривавлений ніж, схожий на кухонний. Але кому він належав, експерти ще не встановили.
Сейчас нож изъят, и по данному факту милиция и прокуратура проводят совместную проверку, выясняют причины и обстоятельства случившегося.
Наразі правоохоронці вирішують, було смертельне поранення навмисним вбивством, чи його кваліфікуватимуть як перевищення самооборони. Обвинувачення правоохоронці ще нікому не пред'явили. Світлана Фечун, Сергій Сіров, Донеччина, новини 2+2.
На Волині розбився Ан-2. До закинутого летовища літак не дотягнув менше кілометра. Катастрофа сталася неподалік селища Скулин Ковельського району і на тепер говорять про двох загиблих. Про причину аварії інформації обмаль, але кілька тамтешніх місцевих видань одразу припустили, що літак міг перевозити контрабанду, адже навколо місця падіння були розкидані стоси цигарок білоруського виробництва. Версію перевіряла Сніжана Шевчук.
Після удару у літака вцілів лише хвіст, а уламки фюзеляжу розлетілися на десятки метрів. За таких обставин у пілота і пасажира навряд чи був шанс урятуватися.
Під час огляду місця події ми на місці пригоди виявили тіла двох людей, які загинули під час цієї катастрофи. Говорити про причини падіння ми зараз не можемо.
Серед версій, що призвели до вимушеного фатального приземлення, як головні розглядають закінчення пального і технічну несправність.
Фахівці, які мають прибути з Києва, які є, скажімо так, експертами в цій галузі, вони дослідять літак, дослідять бортові прибори, які є, самописці, які знаходились в літаку.
За бортовим реєстраційним номером про літак можна дізнатися багато подробиць.
Ан-2 ідентифікували, проте якій фірмі він належить, слідчі не повідомляють. Але з'ясовано, що ліцензію на здійснення польотів у цього літака давно не було. Одначе багаж борт перевозив чималий. Кілька вантажівок поспіхом з місця аварії вивозили поліетиленові тюки і картонні коробки. Про їхній вміст у слідчих стандартна відмовка.
Слідча оперативна група ще працює і фактично всі деталі пізніше повідомить.
Звідки, куди і навіщо прямував літак, правоохоронці також не кажуть. Однак з картини аварії неважко скласти ймовірний маршрут. Один із загиблих – житель прикордонної Волині, інший – з Одеси, де розташований найбільший базар гуртівня. Повсюди розкидані цигарки білоруського виробництва, які залюбки купують у Польщі. Найпевніше, Ан перевозив контрабанду. Обставини аварії з'ясовує транспортна міліція і транспортна прокуратура. До справи от-от долучиться Національне бюро розслідувань, у чиїй компетенції резонансні і тяжкі злочини. Отже, не виключено, що окрім з'ясування причин авіакатастрофи, правоохоронці заодно викриють і повітряний контрабандний канал. Сніжана Шевчук, Ігор Куліков, Волинь, новини 2+2.
Українці ледь не найбідніші у світі, а податківці хочуть грошей від найбільших вітчизняних багатіїв. На 2+2 триває пора наших новин. Україна транзитна.
Удома війна, а я хочу навчатися, мати роботу.
Сирійські біженці прокладають власну стежку до мирного життя через українську територію. Британець може, джентльмен і легенда, колишня боксерська Ленокс Льюіс не проти вийти у ринг проти молодшого Кличка, якщо будуть відповідні гроші. Українці, навіть не маючи візи, можуть об'їхати майже півсвіту, точніше 44% території усієї земної кулі. Водночас до світових лідерів у безперешкодному пересуванні нам дуже далеко. Найвільніші на планеті у візовому плані сьогодні фіни, шведи та британці. Вони можуть безперешкодно відвідувати 173 країни світу. На другому місці також тріумфірат Данія, Сполучені Штати та Німеччина 172 країни. І треті – італійці. Російська Федерація у цьому списку займає сходинку трошки нижчу. Росіяни можуть відвідати безперешкодно 95 країн. І лише далі українці. 77 країн світу нині готові приймати наших туристів без віз. Ці території на мапі позначені зеленим кольором. Синім наші дизайнери окреслили країни, де візу можна отримати просто в аеропорту. Яскраво помаранчеве – там, куди візу українцям треба відкривати заздалегідь. І саме до цього помаранчевого списку може додатися Росія. Про це нині натякав пан Глазьєв, радник тамтешнього президента. 50 мільйонів гривень на власному позашляховику спробував потайки вивезти з України громадянин суміжної Російської Федерації. Гроші контрабандист заховав у запасний паливний бак. Очевидно, заради конспірації у пункт пропуску водій Прадо під'їхав серед ночі разом із дружиною та дитиною у салоні. Але, кажуть митники, таки проколовся, почав нервуватися. Автівку оглянули ретельніше і знайшли десятки запакованих пачок на будь-який смак. І долари, і євро, і рублі.
Гроші митники перераховували всю ніч. Чоловік знахідці відверто здивувався. Прикордонники встановили, що в минулому кермувальник із грішми був держслужбовцем у сусідній Росії. Завтра о 19-й в ефірі 2+2 відбудеться всесвітня прем'єра детективного серіалу «Шпигуни». Це захоплива історія про роботу групи спеціального призначення на чолі з капітаном Андрієм Шпагіним, роль якого виконав відомий російський актор Анатолій Белий. За сценарієм команда шпигунів розслідує змову великого злочинного угруповання, яке нелегально видобуває діаманти на території Росії. Творці серіалу кажуть, що це своєрідна бондіана із закрученим сюжетом, карколомними трюками, захмарним адреналіном та екшеном, які неодмінно порадують глядачів. Одну із головних ролей в серіалі виконала українська актриса Ольга Сумська.
Почему в этой стране нельзя честно работать? Без крови нормально, честно работать!
Я с пулей в голове лежать не хочу. Ты понял?
Мне приказано сформировать следственную группу. Для меня это последний шанс.
Катя, надевай маскарадный костюм.
Мне нужно еще 30-40 минут, не дергай меня.
Легенда провалиться не могла.
Думаешь, нас кто-то сдал?
Думаю, да.
Громадяни Сирії почали штурмувати кордони України з об'єднаною Європою. Ще влітку серед затриманих цьогоріч нелегалів не було жодного вихідця із Сирії, але нині прикордонники вже затримали більше ніж два десятки. Усі, хто намагається нелегально перетнути кордон, запевняють, тікають від громадянської війни, якій не видно ні кінця, ні краю.
Потрапити до Євросоюзу сирійці намагаються через кордон зі Словаччиною. Там дуже лояльне законодавство щодо нелегальних мігрантів, тож ідуть поодинці, сім'ями і навіть з маленькими дітьми.
From Syria to Turkish to the rest of Ukraine.
19-річного Мустафу прикордонники затримали всього за кілька кілометрів від кордону зі Словаччиною. Хлопець розповідає, що жив з родиною в Алеппо. Згадує, бої там тривали запеклі.
Удома війна, а я хочу навчатися, мати роботу. В Україну я приїхав легально, спочатку до Туреччини, потім кораблем до Одеси. Я не бачив людей, які обіцяли мене переправити до Євросоюзу, лише розмовляв з ними по телефону.
Як і Мустафа, майже всі сирійці, кажуть прикордонники, в Україну прибувають легально. І вже тут починають шукати тих, хто переправить їх до Європи. І за таку подорож готові віддати кругленьку суму.
Сирійська сім'я з п'яти чоловік заплатили за свою подорож 30 тисяч доларів США.
За такі послуги, розповідають прикордонники, розраховуються зазвичай уже в Європі. Тут лише дають завдаток. Усі затримані на кордоні пишуть заяву про надання статусу біженця. Бажання залишитися в Україні пояснюють тим, що в Сирії жити небезпечно. Але, запевняють вартові кордону, довіряти цим розповідям не завжди варто.
Нами було затримано трьох громадян, які проживають вже 5-6 років в місті Одеса, які вже на даний час отримали навіть посвідки на тимчасове перебування в Україні. Вони користуються цим конфліктом і думають, якщо вони незаконно попадуть на територію Європи, скажуть, що вони вихідці з країн Сирії, і вони отримують статус біженця.
Є й такі сирійці, яких цьогоріч під час спроби порушити кордон затримували двічі. Втім, арештовувати їх не мають права, бо це адмінпорушення.
Ми їх направляємо в міграційну службу Закарпатської області. На даний час, по даним громадянам, ми проводимо заходи щодо ідентифікації даних громадян. Направлено запити на посольство.
Депортувати затриманих сирійців, імовірніше, не будуть, адже в Сирії небезпечно. Війна на батьківщині – це один із найсильніших аргументів для отримання статусу біженця. Тож, посилаючись на те, затримані сирійці просять притулку поки що в Україні, хоча не приховують, що жити хочуть таки в Європі. Наталя Зотова, Дмитро Холодков, Закарпаття, новини 2+2.
Українці – найбідніша нація у світі. До такого висновку дійшли аналітики швейцарської компанії Credit Suisse. Вони аналізували активи, якими володіють громадяни 200 країн світу. І підрахували, що серед усіх країн світу річний прибуток українця становить менше 5 тисяч доларів. Для порівняння лише скажу, що загалом у світі цей показник в десятеро більший. Серед найбідніших у Європі опинились і наші сусіди – молдавани та білоруси, але і вони заможніші за українців. А ось до списку найбагатших громадян, які отримують прибутки від 40 до 250 тисяч доларів на рік, увійшли норвежці, шведи, піддані Люксембургу, Бельгії, Данії, жителі Франції, Сполучених Штатів, Сингапуру та Австралії. На чолі переліку найзаможніші у світі швейцарці. В середньому на рік громадянин Конфедерації має прибуток більше як півмільйона доларів. Є, як то кажуть, на кого рівнятися. Вітчизняний бюджет потребує грошей. Погляди збирачів податків спрямували на кишені українських товстосумів. 3% держава хоче мати з кожного, хто володіє активами, які перевищують мільйон гривень. Казати треба відверто, таких в Україні, на жаль, небагато. Але думки про нововведення тих, хто має, наприклад, акцію в якомусь підприємстві на мільйон гривень, і тих, хто володіє мільйоном підприємств, докорінно різняться. Євгенія Цвітанська поставила кілька незручних запитань українським мільйонерам.
Живеш багато, поділись бюджетом. Створюєш підприємство, заплати 3% із суми статутного капіталу. Деякі багатії із заплющеними очима готові підставити уряду плече.
Государство должно выжить, государство должно набрать бюджет, и для этого все средства хороши.
Його колега по клубу мільйонерів Валентин Ландик проти 3%. Хоч і проурядовий він депутат, але вважає, що ідея – це ще одне податкове ярмо на шию бізнеса.
На повітря треба ввести ще податок, і буде клас.
Ініціатива уряду взята з повітря, впевнені більшість експертів. 3% планують обкладати статутний фонд у підприємствах, де він перевалює за мільйон гривень. Звідки взяли саме таку цифру, не розуміють.
Почему не 500 тысяч, как для уклонения от налогообложения, например, да? Почему не 2 миллиона? Почему не 50 миллионов?
Фактично, це подвійне та навіть потрійне оподаткування. Нині статутні фонди вже обкладені податком на прибуток, стверджує Оксана Продан, член профільного парламентського податкового комітету.
Такого немає ніде, навіть в зовсім таких неуспішних країнах. Я не думаю, що такий податок може бути введений.
Таке ноу-хау 100% відлякуватиме потенційних інвесторів.
Приніс гроші, створив робочі місця і замість дякую підприємство отримуватиме ще одну платіжку.
Это отталкивает прежде всего легального инвестора, который как бы в Украину может входить с такими уставными капиталами.
Не така страшна та податкова ініціатива, як про неї говорять, стверджує офіційна мільйонерка Оксана Калетник. Статутний капітал, каже, оподатковуватимуться, якщо буде сформований не грошима, а товаром.
3% – це для того, щоб припинили взагалі формувати тушками і баранами статутні фонди.
Самого проекту закону ніхто і в очі не бачив, а податківці навіть не можуть назвати суму, яка, сподіваються, капатиме до державної скарбниці.
Ми в дискусії, і жодне рішення, яке відлякує інвесторів, прийнято не буде.
Міністерство кинуло у воду камінь і вивчає громадську думку. Якщо підніметься хвиля обурення, законопроект покладуть під сукно. Якщо ж бізнес промовчить, у Раді можуть швидко натиснути кнопки «за». Адже для великого бізнесу, з представників якого, власне, на 90% складається теперішній парламент, такий податок – гроші зовсім не захмарні. І хоча фактично депутати не мають права керувати бізнесом, закон не забороняє їм отримувати від нього шалені прибутки. Тепер вони перед дилемою: або допомогти уряду наповнити бюджет, або стати трішечки біднішими. Євгенія Цвітанська, Дмитро Орлов, Вадим Верба. Новини 2+2.
І заради тих таких грошей шалених легенда боксу британець Ленокс Льюіс начебто готовий повернутися у ринг і боксувати проти Володимира Кличка. Але є одна умова – гонорар – 100 мільйонів євро. Льюіс в інтерв'ю виданню Daily Mail заявив, якщо раптом промоутери знайдуть гроші, він буде готовий до бою не пізніше наступної весни. Ленокс натякнув, що організатори поєдинку Кличка з Повєткіним пропонували половину. А як почули цифру від нього, обіцяли поміркувати над зустрічною пропозицією. Свого часу Льюіс переміг Віталія Кличка, нагадаю, технічним нокаутом. Рефері зупинив тоді поєдинок через розсічення в українця, але за очками на момент зупинки бою вигравав таки саме Віталій. Чи відбудеться історична баталія, щойно сповістять самі боксери, буде докладна розповідь від наших кореспондентів. Адреса сторінки народного кореспондента до ваших послуг цілодобово. Усім приємного вечора і не сумуйте, неодмінно перемоги.